Всіх вітаю! Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Продовжується наша акція до 25 липня. І наше чарівне мило Хамам 95% натуральне, великий об'єм 125 грамів. І така восьмигранна форма. Дуже-дуже приємно пахне, хорошо піниться, дуже малий в нього розход. Тобто ви просто отак от провели ручкою, і у вас дуже-дуже уже хорошо намилені ручки. Хорошо-хорошо піниться. Якщо хтось був в турецькому хамамі, справжньому в Турції, оце воно. Оце із такого чарівного мила робиться така чарівна пінка. Далі. Зараз дуже хорошо беруть оці кремчики. Вони крем-суфле з маслом ши. Оце у мене замовили з екстрактом авокадо. Дуже-дуже хорошо зволожує шкіру, і цей крем-суфле такий ніжний, приніжний. І зараз він по акції всього 160 гривень замість 229. Це завдяки той акції, що я вам сказала, яка діє до 25 липня. Далі, ну, замовляють хорошо зараз доглядову продукцію, тому що вона теж вся по акції мінус 30%. Ось пенка. Вона з фільтратом равлика, з гіалуронкою, з пантенолом. Дуже хорошо очищує шкіру обличчя і загоює мелкі ранки, тріщинки, тож і запалення. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакий от чудовий спрейчик для ніг. Він хорошо зволожує шкіру ніг. Він запобігає виділенню лишнього поту. Він хорошо освіжає ноги і протидіє розповсюдженню поганих бактерій і грибков. Тож, будь ласка, замовляйте, це особливо актуально тим, у кого закрита обувь. Влітку дуже-дуже популярний. Ну і не тільки влітку, і взимку. Далі. Хорошо замовляють зараз наші антиперспіранти, бо вони у нас дуже зручні, велика кулька, мають приємні аромати на будь-який смак. І вони хорошо протидіють виділенню пота, і хорошо, ну, то есть у вас кожа не мокріє, не оставляють слідів на вашому одязі. Тобто, будь ласка, замовляйте, пробуйте, і це теж буде ваша любов, як і моя. Далі, ну і дуже гарно зараз замовляють отакий у нас чудовий спрейчик від комарів, від комах, від кліщів. Він зараз по акції всього 119 гривень замість 169 до кінця липня. Будь ласка, бо зараз дуже-дуже багато кліщів в цьому сезоні, поэтому захищайтеся. Далі.
Ну і, як завжди, замовляють нашу новиночку вільну. Це наш новий парфюмчик, він дуже свіженький, озоновий, хто любить з цитрусовими нотками. І він дуже-дуже схожий, 100% схожий по ольфакторній піраміді на, хто знає, Light Blue Dolce Gabbana. І по аромату він теж, ну, на 99% точно схожий на цей парфюм. У мене цей парфюм був, тому, ну, як на мій нюх, то він 100% схожий на Light Blue. Ну, далі. І моя любима наша біодобавочка, яка зараз дуже-дуже нам всім актуальна, це для якісного сну і відновлення організму, нервової системи, ну, в общем, костей, опорно-двигательного аппарата всего и нервной системы. З цією біодобавочкою ви будете дуже-дуже дуже гарно спати і дуже хорошо ви успокоїтесь і віддохнете. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Вона така в порошочке. Там внутри, ну, тут сейчас стоит, бачите, пломбочка, а вообще там така невелика така мірна ложечка. Дві ложечки на 180 грамів водички. Перед сном ви це вживаєте і спите шикарно. Утром просто просыпаетесь как младенец с чистой головой и совестью. <laughs> Это шутка. Будь ласка, замовляйте. Буду дуже вдячна вам за лайки. Можете якісь писати коментарі, щось запитувати, з удовольствием відповім. І під цим відео в мене будуть посилання для тих, хто хоче замовити продукцію. Буде, кстати, посилання на оці всі 164 товари, які зі знижкою 30%. І буде посилання на оформлення дисконту, це тим, хто хоче самостійно робити замовлення. До зустрічі, мої любі!